Всім добрий день. Сьогодні ми пройдемося трошки в плані рекомендації так званого хірургічного втручання, коли можна, коли не можна. От, я прочитаю <clears throat> по дням, які органи можна втручатися, в які не можна втручатися. От. Ну, плюс, ви ж розумієте, є же це тільки головна, ну, скажімо, інформація, вона недостатня, вона неповна. Чому? Тому що, розумієте, може бути, наприклад, день неефективний. Тобто можна зробити операцію, вибрати там інший день, коли місяць там десь гуляє по іншим знакам, але може бути день неефективний. І операція, вона не дасть того результату, того ефекту, який ми очікуємо, да? От, який очікує людина. От. Мало того, там може бути повний місяць або молодик. Ну, тут взагалі дуже треба буде дуже обережним на молодик. Взагалі не бажано втручатися. От. Але тут ще є така, скажімо, дуже серйозна сторона, коли операцію планують в такий день, коли реабілітація дуже важка і, можна сказати, дуже негативна. Я просто спостерігав такі випадки, коли так аналізував, коли робили все вдалу операцію. От. Все робили вдалу операцію. От. Але сам процес реабілітації проходив настільки важко, розумієте? Тобто відновлення, да, заживання рани. От, при вдалій, наприклад, операції там за тиждень затягується рана, все, процес іде нормально, заживлення. Якщо там, скажімо, підобрано, ну так попадає, що не дуже вдало вибраний день, там навіть годину, от, астрологія дозволяє, навіть може домовлятися про годину, от, найбільш ефективний. Якщо там реабілітація негативна, то тижнями тягнеться, іноді до місяця процес реабілітації проходить. А іноді взагалі, ну скажімо так, дуже погано заживає, наприклад, спайки. Розумієте, в чому річ? От. Мало того, що дуже довго і важко заживало, так ще й потім ще деякі проблеми виникають. Тобто це знання вже медичної астрології. От.
Тому що, я ж кажу, що астрологія може дозволяти навіть вибирати не тільки день там, наприклад, а навіть годину, приблизно який діапазон, коли краще розпочинати. Ну, зараз уже ж можна вже домовлятися, це раніше там, скажімо, лікарі ставали в стойку там, <laughs> що ви мені вказуєте, у мене графік. Но є можливості, коли, скажімо, можна домовитися. От. Коли краще це провести, тому що бувають дуже серйозні, дуже серйозні операції, і тоді, скажімо, навіть тут навіть година грає роль. Як краще це провести, краще заживало, краще пройшов там реабілітація. Це все знання, розумієте, в чому річ. Тому що народу про це не розповідають і не кажуть. От. А потім йдуть страждання. Дуже багато, ну, запитують там, що робити з пайками там, наприклад, коли вибирати, от не призначають там день, там декілька днів, а всі невдало. Там недавно до мене там жіночка зверталася там 4 і 10, розумієте? Ну, цього місяця операцію, коли вдало. І то, і то не вдало, але з того, що є в п'ятницю, там четвер, там, ну, скажімо, неефективний місяць, тобто будуть даремні потуги. 10-го там повний місяць. Тобто, розумієте, там може бути, скажімо, теж проблема, скажімо, кров вилову багато на повний місяць, може бути, не, скажімо, занесена інфекція, заживання, але що вибирати? І то, і то погано, але безумовно. І з того, що є, краще вже 10 вибирати. Ну, там хоч якийсь ризик якісь боротьби. <laughs> А коли неефективний місяць, там вже немає смислу боротися, тому що вже неефективний. Він вже нічого не дасть. Не дасть ця операція, да, це втручання, на яке там, скажімо, сподіваються люди. Ну, скажімо, там, видалення якоїсь, наприклад, інородної речовини, ще там щось, ну, скажімо, таке глибоке втручання. Ну, це просто, ну, скажімо, на легенях зроблять операцію, а вона неефективна, не дасть нічого. Розумієте? Або на шлунку. От. Ну, я просто кажу, що це глибокий процес, та треба про це треба знати, але, так сказати, люди вже на свій страх і ризик, як кажуть. О, там, наприклад, місяць там проходить по кожному знаку. Ну, раз, то в цей момент зробили операцію. Розумієте, а це вже негатив, розумієте? Це вже наперед занесена, скажімо, інфекція. Можна навіть не сперечатися і не говорити. Все. Там будуть проблеми. Бачите, ми ж, наприклад, карту подивилися, медичну карту, ну, тобто астрологічну, побачили, Там, скажімо, от Марс там в Тільці. Ми вже знаємо, що тут проблема буде з горлом і, там, скажімо, запалення міндалі, да, гланди. Як правило, Марс говорить, що треба вирізати. Ну, не обов'язково, це гаряче, там температура піднімається, із-за цього легко, скажімо, легко простужується. Потім це переростає, наприклад, в щитовідку. Розумієте, в чому річ? От, якщо затягнути процес і нічого не робиться, був такий в мене випадок, коли там моя племінниця там, значить, теж у неї була проблема з горлом. От, все, тільки морозиво з'їсть, морозиво з'їсть, все, горло там. Бідну дитину з дитинства забороняли <laughs> сладощі. Я просто взяв там, скажімо, її окремо. І, скажімо, так, їж морозиво, скільки зможеш. А потім ми вже будемо відбріхуватися в матері твоєї. От. Ну, дочка брата. От що ви думаєте, вона з'їла зразу 3-4 порції <laughs> морозива, все, горло пройшло. Більше не хворіла. Ну, питання в цьому. От тепер давайте я швидко вам продиктую там. Час спливає там. Значить, 2, 3 і 4 до 12:30, тобто п'ятниця, там буде місяць, в п'ятницю буде місяць неефективний, але там місяць пробігає по терезам. В нирки втручатися не бажано. Не бажано в нирки там, зовнішні статеві органи, тобто це теж тут, скажімо, є, скажімо, свій такий. Ну, а четверту там взагалі місяць неефективний, це п'ятницю, взагалі там краще не лізти. От. П'ятого, шостого це субота, неділя, це там скорпіон. Ну, скорпіон він відповідає за внутрішні статеві органи. Ну, в неділю, як правило, в неділю там, в суботу не роблять операції, тому тут така справа. 7, 8 і 9 числа до 12 годин, там місяць по стрільцю біжить, там, значить, все, що пов'язано з печінкою, краще не лізти. Тобто це, скажімо, ну просто заборонено. От. Краще не лізти туди. Ну, 9, 10, бо там, скажімо, понеділок, вівторок, середа, от 9 числа ще до 13 години там теж буде стрілець, але ввечері, вже в другій половині дня 13, 10 і 11, там буде, скажімо, а там середа, четвер, п'ятниця, там же ж буде вже Скажімо, Козеріг. Так от, в середу, четвер і в п'ятницю, не дай Бог, підете лікувати зуби. Краще з зубами взагалі, так, з масажами треба бути, тим більше 10-го там повня. От. Так що будьте тут дуже уважні. З зубами сам перевіряв. Страшна проблема потім вже. Тижнями лікував. Проекспериментував, знаєте. Водолії, вони ж експериментують. От. Ну от, в суботу, неділю там по водолію, там будуть проблеми з ногами, там, ну, з венами, ну там що там. Треба бути дуже, таке, скажімо, так, обережними. Да? Ну, значить, так, 14-го, 15-го місяць в рибах, <laughs> тут треба бути дуже обережним, це понеділок і вівторок. Проблема з анестезією може бути, треба дуже бути уважними, а особливо з алкоголем і наркотиками проблема буде, от у чому річ. Тому що дуже важко в цей період визначити дозу алкоголя. Там можна оп'яніти буквально за півстакана, скажімо. Тобто організм не контролює в цей момент, скажімо, імунна система не хоче контролювати от дозу наркотиків, там, алкоголя і взагалі от обезболюючі проблеми. От. Ну, 16, 17, 18, це середа, четвер, п'ятниця, ну, п'ятниця до 10:30, місяць по Овну. Ну, що там в Овен? Звісно, все, що пов'язане з головою, краще не лізти. От. Тобто вуха, очі там, шкіра на цьому, ніс на голові. Ну і стригтися. Жінкам не рекомендується <laughs> стригти волосся. Чому? А там буде посічене волосся. Дуже погано буде потім уже і робити зачіску і так далі. От. Ну, в суботу-неділю там місяць по тільцю, там в основному будуть проблеми з горлом. Ну, я не думаю, що в суботу-неділю будуть робити, скажімо, хірургічне втручання в горло. Ну, там простуда може бути там. Так, значить, близнятка. От, а це 21, 22 до 13 години, то легені, руки. Ну, це понеділок, вівторок. Все, що пов'язано з легенями і з руками, операції краще не лізти туди. От, це понеділок, вівторок. От. Тому що будуть серйозні проблеми. Далі, значить, Так, ну, 22-го після обіду, після 13 години, 23-го і 24-го, це вівторок, середа, четверг, місяць попадає в рак. Все, що пов'язано з грудьми для жінок, от, шлунок, оце дуже, дуже треба бути дуже обережними. От. Особливо 20, ну, 24-го ще молодик. От. Так що, ну, краще, от скажімо так, в середу, четвер краще не лізти в операцію, не робити, перекинути на наступний тиждень. От. Ну, Лев 25-го, 26-го, це у нас що п'ятниця, субота, тут треба бути з серцем обережним, навантаження у кого там проблеми з серцем можуть бути, то навантаження краще уникнути. От у чому річ. Тому що може бути інфаркт, от, там, ну, мало чого. Краще не цей, перестрахуватися. Ну, 27, 28, <clears throat> там, неділя, понеділок, це, там, скажімо, проблема з ділом. Понеділок краще не лізти до жовчного міхура. І в кишечник. Тонкий кишечник краще перенести хоча б на декілька днів операцію, або вперед, або назад. От. Ну, знову виходимо 29-го, 30-го, 31-го, це вівторок, середа, четвер, це місяць в Терезах, знову там нирки. Нирки, статеві органи, ми вже повторюємо. І от в п'ятницю 1 числа, місяць в Скорпіоні, краще не лізти в статеві органи. Просто п'ятницю, тим більше п'ятницю, ну і в баню в п'ятницю. Краще туди не втручатися. От. Ну і не розпочинати лікування, наприклад. Ну це теж є процес такий, закладається лектівка, вказує, коли краще розпочати, наприклад, лікування. Теж астрологія показує цей момент. Розумієте? Закладається так званий позитив. Ми ж можемо закласти негатив, не знаючи. Но краще, як кажуть, перебдіть. Да? Краще, скажімо, розпочинати справу на, як кажуть, на позитивних енергетиках. От. Так що, ну, хто хоче вивчити медичну астрологію, можете, я зараз набираю курс. От, можете записатися до мене, прослухаєте. Ми зробимо, так сказати, самий ефективний, самий оптимальний. Не будемо розкидатися, як кажуть, на ширину, забіг в ширину, саме конкретно. Вам пригодиться це. Я все сказав.